Усім привіт! Сьогодні у нас чергова п'ятниця, 27 вересня 2024 року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Познімаємо для вас якісь модельки. Дивіться, буде цікаво. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Так, продається Volkswagen Touran, 2009 рік, 1,6 бензин, пробіг 250 тисяч, 8200 коштує. Клімат, круїз, навігація, парктроніки, VIN-код. Зараз ще покажу салон. 8200 цей Туран коштує. Ось такий салон даного автомобіля. Продається Golf Sport One. Golf Sport One. 18 рік, 1,6 дизель, 240 пробігу, 14900. 14900, VIN-код. Салон. Коробка DSG. Є можливість підключення мобільного телефону, Android Auto і Apple CarPlay. Продається Volkswagen Touran. Так, що у нас по салону? Такий крутий салон у нього. Так, VIN-код є. Так, телефон продавця є, 7 місць, Webasto, 20 рік, дизель 2.0, ціна загорнута. Телефонуйте, хто шукає собі туранчик такий. Кому потрібен Volkswagen Touran? Вибирайте, оглядайте. Автомат коробка. Так, ціна 15300, 2.0 дизель. Телефончик там є. 185 тисяч пробігу. 15300 за цей Туран.
Продається Golf Plus. Автомобіль 9-го року випуску і бачите датчик. Машинка сама паркується, є асистент автопарковки. 9 рік. 198 пробігу, 6800. 9 рік, 198 тисяч, пробігу 6800. Шестиступенева механіка. Продається Фольксваген Туран. Автомат коробка. 12 рік, Туран Крос, автомат 14500, 242 пробігу. Телефончик є, він номер є. Перевіряйте. Датчик світла дощу. Туранчик такий продається ще. Тут такий Фольксваген Туран, 7-місний автомобіль на автоматі, 13 рік, 11850, 252 пробігу, 2.0 дизель. Є контакти продавця. Він-код. Бачите, не завжди забуваю, що ви просили мене він-код писати. До речі, напишіть в коментарях, хто цікавився автомобілями, які я знімаю, хто телефонував до продавця, як відбувалась розмова. Ну, так коротко. Хамлять, не хамлять продавці, все вам скидають чи не дуже хочуть. Хочуть, аби ви домовилися, особисто побачили машину. Туран автомат. Туран автомат. Ось такий Volkswagen. 10 рік, бензин 1,4, 192 пробігу, 8,2. 8,2. Ще тут якась інфа є по машинці. Ось такий салон. Volkswagen Touran. Автомобіль 14 року випуску, має пробіг 201 тисячу кілометрів. Ціна його дизельний двигун 1,6, 11 950. Зверху є телефончики, телефонуйте. Я вам зараз покажу. А, ще він-код. Бачите, все забуваю. Є він-код.
Так виглядає салон цього туранчика. Volkswagen Туран. Такого красунчика знайшли, продається недорого. О, дивіться, була 7, стала 6800, 1,4 бензин, 243 пробігу, 2008 рік. Телефонуйте по тому телефону, який вказаний. Домовляйтесь про зустріч, оглядайте її ще раз. Ось такий коричневий туранчик продається. Чекає свого власника. Так, стоїть і думає, хто ж мене купить. Шестиступенева механіка. 11 рік, 2,0 дизель, 248 пробігу, 12 999.